Христі. Вітаю вас святом Преображення Господнього. Вчора ми святкували, хто не був, то вітаю сьогодні. Сьогодні ми живемо під покровом ще цього свята. Одинадцята неділя від зіслання Святого Духа. І сьогодні ми слухали притчу, притчу про Царство Боже. Кожного разу, коли ми слухаємо якусь притчу, я нагадую, що Царство Боже – це завжди про якісь стосунки. Бо Царство Боже – це не є якесь місце, а це завжди якісь динамічні стосунки між нами, ну і не в першу чергу своїм Творцем. Бо до того часу, до цієї неділі, церква так акцентувала свою увагу на важливості віри. Вірити в Бога дуже важливо. Вірити не лише, що Бог є, бо це констатація факту якогось певного. Або дехто каже, я вірю в своєму серці, я молюся і не, не потребую десь там ходити. Каже апостол Іван, якщо ти віриш, то покажи свої діла. Віра, каже, без діл є мертвою. І тому Ісус каже, щоб ту віру ми бачили, щоб та віра не була мікроскопічна, яку не можна бачити. Ця віра має бути хоча б як маленьке гірчичне зерно. І тоді ця віра має силу творити чудеса, зціляти людей, інші робити чудеса, не лише оздоровляти, але впливати на якісь стихії навіть. І тому злий дух, диявол, намагається людину у вірі найперше приспати. Церква на це звертає велику увагу. Недавно я послухав розповідь одного священника, і воно мене засмутило, знаєте, бо сучасна людина, вона чомусь в очікуванні якихось таких чуд, але не таких чуд, знаєте, коли би ти вірою в Бога е, міг їх звершувати. Знаєте, написано, що праведник буде жити вірою. Праведник – це той, який будує свої правильні стосунки зі своїм Творцем, своїм Богом. А все інше – це вже відноситься до якогось чародійства, шаманства або якогось обману великого. Як оповідає, що він десь був в Гошеві, місце, де купа людей приходить на прощі, там чудотворна ікона, яка засвідчено документально зцілилося тисячі людей. Там не одна тисяча людей зцілилося. На тій іконі причеплені, знаєте, такі хрестики, або в формі руки, ноги, голови, там, або якогось серця. Ну, ті органи, які були зцілені, засвідчені документально, і там в такий образний спосіб біля ікони е, той символ причеплений. І каже, якісь прийшли двоє, тримають якусь скриньку, і там написано, що якась свята реліквія святої землі. Ну, і люди повз неї проходять. І тут якийсь їде На, везуть якогось на колясці, ту скриньку підносять жінка до того хлопця, кладе йому на голову, і він встає і починає ходити. І люди це бачать в той момент, коли вони виходили з, з, після служби Божої. На них це, знаєте, справило таке враження, і всі побігли до тої скрині вже її цілувати. Ну і, звичайно, там скринька була на гроші. І той отець ділиться, що на мене це вплинуло дуже, знаєте, так сильно, що так таке чудо сталося. Чому мене це засмутило? Тому що, я думаю, Олексій би ту роль набагато краще зіграв. Знаєте, він все ж таки вчиться, десь п'ять хвилин він професійний актор. Я вважаю, що це була така постановка, щоб заробити гроші. Тому що, знаєте, людина виходить з служби Божої. Якщо ця свята реліквія, то чому вона не з людьми в храмі? Перше застереження. Друге, людина, яка встала спочатку як так чуть-чуть, а потім вже нормально пішла, десь ділася. Я думаю, та людина мала би бути тут, стрибати, як от в Євангелії написано, що коли кого Господь зціляв, там кривий стрибає навколо, знаєте, прославляє Бога, а тут того немає. Немає прослави Бога. А християни, вони, бачите, купляються на такі дешеві трюки. І це сумно. Виходять і чудотворні Божі, до речі, є частичка животворящого Хреста. І такі свят... найсвятіші реліквії, про яких вже, знаєте, документально підтверджено, що Бог там діє через них, вони, а вони купилися на це все. І сумно, коли є така віра у наших навіть прочан, які просто не вміють дослідити. Читайте Святе Письмо. Коли Господь навіть зціляв, він каже, покажися священникові, нехай дасть тобі засвідчення, що ти здоровий став. А коли там Господь зрячому відкрив очі, який був від народження сліпий, то як його допитували? Скажи, чи ти так справді народився? А тут, розумієте, людина так легко може довірити часом своє життя, свою віру якимось незнайомим. Бог знає, що там може, може якась мижа там була замість святині, але там ніхто не показує. Тому віра – це є то, той інструмент, який злий дух, диявол намагається спотворити, вирвати з наших рук. Сьогодні нам притча говорить про ще одні важливі стосунки, але між людьми. Знаєте, коли Мойсей отримав десять заповідей Божих, там було дві таблиці. Одна таблиця, яка стосувалася стосунків людини і Бога, інша – людини і людини.
І своїм Творцем, якого ми не бачите, не можемо бачити, ми тримаємо стосунки через нашу віру. Ми довіряємо, що Бог справді є, Він є наш батько. Це є перший декалог, перша таблиця. Друга таблиця, яка становить віддзеркалення першої або продовження першої, це є наші стосунки з нашими ближніми. Не вбий, не укради, не чини перелюбу і так далі. Це є стосунки між нами. І в тих стосунках найважливіше, щоб людина проходила оту школу прощення. Бо, знаєте, постійно, навіть з найріднішими стосунки викликають певні конфлікти. З тих конфліктів дуже важко ми часом виходимо, а то взагалі не виходимо, закриваємося. Через що? Через те, що не можемо простити їм навіть невеликих провин. І тому церква звертає на це особливу увагу, що непрощення – це є дуже поважний тягар на нашій душі. Якщо ми із свого серця не можемо прощати або не хочемо прощати, бо і таке буває, то ми затримуємо собі прощення, і ми не є тоді прощеними. І тоді те все, що ми робимо, воно, немов би, знаєте, нівелюється. Всі наші навіть зусилля і молитовні, і те, що ми ходимо до церкви, воно вже не має значення. Тому що молитва «Отче наш», кожен раз, коли ми її промовляємо, щодня вірю, що християнин хоча б раз у день цю молитву мав, мав би промовляти. Говориться і прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Цей принцип можна висловити в кількох словах Євангелії, що посієш, те й пожнеш. Дуже часто ми сіємо, знаєте, не так, як треба, або то не, не то, що треба. Є якийсь, можливо, наш характер взривний, можливо, ми є нетерпеливі надто. І дуже часто ми можемо іншим людей завдавати багато клопотів, неприємностей, образ. І, звичайно, дуже важливо вміти будувати з ними такі стосунки, щоб ми могли просити прощення і прощати, і самим бути відкриті на те, щоб те прощення, коли нас просять, ми дарувати могли. Сьогодні нам Євангеліє ставить приклад одного чоловіка, немилосердного, як називають боржника, той, який заборгував дуже велику суму грошей цареві. Євангелист, щоб показати, наскільки це великий був борг, вказує, що це було десять тисяч талантів. Один талант приблизно важив пуд золота.